двадцять п'яте січня розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги, ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоби постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Ми намагаємося в наших ефірах розбиратися в тих аспектах нашого життя, в тих подіях, які відбуваються в наших життях навколо нас, які відбуваються в світі. Ми справді живемо в історичні часи, це без всякого перебільшення. Звісно, кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на українських фронтах, але цих фронтів багато, і один з них, я от буквально кількома словами маю сказати, це фронт, власне, це фронт духовний і фронт дипломатичний. Свіжі новини, ну, власне, останні два дні предстоятель Православної церкви України разом з предстоятелем Греко-католицької церкви, тобто це дві найбільші християнські церкви в Україні, вони зараз обидва перебувають у Римі, у них запланована зустріч з папою римським Франциском. Ну і, власне, є навіть світлини з кафедрального собору Української греко-католицької церкви, це собор Святої Софії у Римі, коли стоять отак поруч два предстоятеля двох найбільших українських церков, і це все у Римі. Я думаю, такі навіть аспекти треба для себе відзначати, щоб фіксувати, в який час, в який історі-, історичний час ми живемо. Ну а тепер, власне, до ситуації на війні, до ситуації на фронтах. З нами зараз на зв'язку військовий експерт Михайло Жирохов. Пане Михайле, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з маріупольського інциденту. Там є повідомлення, що вибухнуло щось у казармі, де містилося понад двісті окупантів. Власне, до Маріуполя досить далеко. Навряд чи туди щось, ну, таке долетіло. Чи як ви розумієте цю ситуацію? Що там могло статися на такій відстані від лінії фронту?
Ну, поки що інформації дуже і дуже мало. Можна припустити, що це було е, необережне поводження з, е, зі зброєю. Навряд чи е, там в Маріуполі працюють наші е, спецназівці або місцеві партизани. Скоріш за все, це, ну, це просто така, така, така случайність.
Прикра несподіванка, можна так вважати?
Так, так, несподіванка.
А, добре, але все одно, ну дивіться, за останню добу повідомлено про понад дев'ятсот знищених, дев'ятсот десять, зокрема, окупантів. І ми, власне, такі темпи утилізації ворога бачимо практично кожного дня. Окрема справа, коли вони накопичують велику кількість живої сили в одній будівлі, та ще й там же складують, ну, наприклад, боєприпаси, і коли воно все вибухає, то там зрозумілі втрати. Але от як нам, як нам оцінювати такий рівень втрат майже щодня? Як не сімсот, так от завчора дев'ятсот.
Ну, це можна говорити тільки про активізацію бойових дій, тому що практично, е, коли попадає в зведення Генерального штабу якісь втрати, вони підтверджені або візуально, або якимись іншими технічними засобами.
Тобто ці втрати спочатку рахуються, підтверджуються і тільки потім потрапляють у зведення. А що ми маємо розуміти про окупантів, які все одно, попри ті випадки, які відбувалися в Макіївці, в інших тимчасово окупованих містах України, от зараз про Маріуполь якась прикра для них несподіванка сталася, вони не можуть фізично розосереджувати свою живу силу?
Ну, дуже мало місць на окупованих територіях, де можна знаходитись особовому складу. Вони зараз в такому, в такій ситуації, що вони вимушені це робити, тому що е, десь дев'яносто кілометрів від лінії фронту вони е, відвели е, власні командні пункти, там склади і все таке інше для того, щоб забезпечитись від ударів хаймарсів. І на цій території вони вимушені щось, щось знаходити, щось десь е, е, людей концентрувати, а це виходить дуже і дуже погано для них.
Давайте тоді проаналізуємо цей зухвалий, по суті, такий дуже сміливий акт, який зробили українські бійці Головного управління розвідки, рейд біля Нової Каховки, бій, захоплений, полонений і далі, от за повідомленням, ще й повернення на правий берег. Це щоб окупанти не розслаблялися? Як ми маємо аналізувати оцей випадок?
Е, ну, скоріш за все, це попало в відкритий доступ тільки тому, що е, наші військові, вони е, такі роблять дзвіночок для росіян, що вони говорять, що ми можемо організувати е, висадку десанта і тут. Я вважаю, що це одна із таких інформаційно-технологічних, таких іпсошних е, завдань для того, щоб е, розсередити сили росіян.
А, ну тобто, якщо окупанти зрозуміють, що вони до них можуть дотягнутися і тут, причому дотягнутися не снарядом від Хаймарса, а от <laughs> особисто дотягнутися, то вони мають якось на це інакше реагувати. А як саме?
Підсилити саме оборону на цьому напрямку, тобто підсилити е, сили, які знаходяться тут, тобто якісь е, ну, міни виставити, перекинути інші підрозділи, тобто, а підрозділи можна перекинути тільки з іншого напрямку, тобто, а, а все, е, весь берег прикрити неможливо, тому потрібно щось думати, якісь ресурси виділяти. То це дуже складна і непроста ситуація протидесантної операції, це вони дуже, дуже складні і дуже затратні.
Е, окей, давайте тепер трошки про ситуацію на Південному фронті. Е, Маріуполь у нас Приазов'я, там щось вибухнуло. Нова Каховка – це Херсонщина, там рейд українських бійців Головного управління розвідки. По інших тимчасово окупованих місця, містах, ну, часто теж завдаються удари. Чи маємо ми припускати, що на півдні щось готується з нашого боку?
Ну, припускати ми можемо що завгодно, якщо чесно, але вся ця активність, вона має на меті тримати у напрузі окупаційний корпус, щоб не було розуміння, де буде основ, ділянка основного удару, і перекидання військ туди-сюди, тобто по різним ділянцям фронту, фронту, воно дуже, дуже негативно впливає і на мораль, і на можливості самої, самого противника.
Добре, давайте тоді кілька слів про ситуацію на Східному фронті, тому що Північна Луганщина, ну і район Бахмута, Соледара – це найгарячіші точки фронту вже там п'ять місяців точно. Що ми маємо розуміти про Схід?
Дуже важка ситуація. Є, тобто є офіційна і неофіційна інформація, але неофіційна інформація, вона базується на актуалізації, а ситуація може змінюватись буквально кожного часу, буквально кожного там дня. Тому говорити про якісь конкретні ділянки, про якісь е, ситуацію я би не став, тому що е, ситуацію на конкретний час знає тільки командування. Е, вся інша інформація, вона доходить з деяким е, лагом по часу. А, але можна сказати, що тримаємось, тримаємось, але завдяки такої е, роботі артилерії і е, героїзму наших бійців.
Е, окей, з цим розібралися. Тепер, власне, головна тема вчорашнього вечора, головна подія – це, ну, оголошення про <laughs> рішення про постачання леопардів до України. Одночасно є вже інформація від Wall Street Journal про можливу, чи, скоріше, вже майже ухвалене рішення. Сьогодні мають оголосити про постачання танків «Абрамс» до України. От цей процес, ясно, що триватиме тижнями, а можливо і місяцями. Я бачив заяву цього німецького концерну Rheinmetall, які сказали, що, ну, в принципі, сто тридцять дев'ять Абрамсів є, вони різних поколінь, але там основні постачання – це кінець двадцять третього, початок двадцять четвертого року. Чи не занадто Рано ми радіємо, чи рішення насправді, ну, уже важливий крок?
Ну, те, що Німеччину дотиснуть з поставками леопардів, у цьому сумніву не було. А зараз питання в тому, що німці на фоні цього хайпу, який був у нас, в Європі, Сполучених Штатів, вони все ж таки змогли досягнути якихось закулисних а, домовленостей а, по поводу передачі цих танків і те, що буде після цього. То, що німці передадуть, це зрозуміло було, але е, тут вони е, так на випередження зробили кроки, і які кроки ми побачимо чуть далі. Е, звісно, що зараз мова йде не про ті танки, які знаходяться у розпорядженні е, виробника, а танки зі строєвих частин Бундесверу. Тобто е, виробник має танки більш ранніх модифікацій, а на озброєнні знаходиться «Леопард два А шість». Це нова модифікація нульових років. І зараз мова йде про те, що саме вони будуть передані українській армії. Ні А чотири, ні А, ну там, ні раніші версії, а ось саме ця А шість.
А, добре, а якщо отак спрощено для цивільних, чим відрізняються ці модифікації два А чотири, два А шість? Я вже розбирався з тим, що напаковано електронного, ну, наприклад, тому е, в тих Бредлі, які нам передають, та, і там якісь специфічні і тепловізійні канали, і якісь там системи прицілювання, і системи управління вогнем. Що ми маємо розуміти про леопарди і їхні модифікації?
От, а модифікація А шість і А сім, вона найбільш сучасна і вона відрізняється перш за все гарматою. Там гармата е, більших, більших калібрів, тобто більшої довжини, е, більшої могутності і, крім того, сучасна система управління вогнем. Це основне, там купа різної е, електроніки, але це основне і це відрізняє на порядок. Тобто А чотири і А шість – це танки різних поколінь, незважаючи на те, що це модифікація одного того ж «Леопард два».
А, тобто навіть гарматою. Окей, тоді давайте кілька слів про Нідерланди. Вони заявили, що можуть викупити вісімнадцять танків «Леопард два», які взяті у Німеччини в оренду. Там же довга історія, що Нідерланди взагалі збиралися відмовлятися від такого типу озброєння, як танки. Здали все, ну чи продали Німеччині, потім орендували свої ж колишні танки у Німеччини, тепер готові їх викупити, ну, ці самі або там ідентичну кількість, і передавати їх Україні. Чи означає це, що Європа по-іншому тепер ставиться до взагалі е, там свого навіть озброєння і озброєння своїх армій?
А, звісно, війна в Україні, вона повністю перекреслила всі такі миролюбіві плани європейських країн. І зараз проходить активна мілітаризація, всі, якщо дивитись на бюджети на двадцять третій рік. А, а щодо Нідерландів, вона виступає таким собі хабом. Якщо пам'ятаєте, буквально на днях було повідомлення про те, що Голландія готова предоставити власні еф шістнадцять. Я думаю, що це такий був план Б, в плані того, що якщо Німеччина не згодиться напряму поставляти танки, то прораховувалися якісь моменти для того, щоб Україна отримала танки, не зважаючи на німецьке вето або і, ну, що якщо не, не, не досягнуть домовленості Німеччина і Сполучені Штати Америки.
Навіть так, тобто Нідерланди грають свою і таку, ну, локомотивну гру. Ще одна історія. Дмитро Кулеба, це міністр закордонних справ України, написав сьогодні зранку чи вчора пізно ввечері, значить, що, ну, навів цитату своєї розмови з кимось з колег з європейських політиків, з європейських дипломатів, і там була фраза: ну що, наступне завдання еф шістнадцять? Так, відповів Кулеба, окей, сказав його співрозмовник, ставлю собі в роботу. От наступна історія, да, у нас пів Фейсбука там вчора фоткалися в леопардових якихось одежах, да, і це був такий навіть флешмоб. В чому тепер фотка, фоткатимуться у нас для того, щоб еф шістнадцять з'явилися?
А, ну, я не відкрив великої таємниці, якщо скажу, що історія з еф шістнадцять, вона вже десь посередині. А, є неофіційні дані, що починаючи з листопада двадцять другого року в Сполучених Штатах знаходиться група наших військових пілотів і техніків, які зараз опановують еф шістнадцять. Тому е, ця історія з еф шістнадцять, вона просто зараз стає медійною, а до цього вона, вона розгорталася на рівні військових, на рівні е, ну, міністра іноземних справ, міністра оборони е, і Сполучених Штатів, і України.
А, ну, тобто ця історія стає публічною в той момент, коли готують інформаційне поле вже до передачі. Ми так посередині, як ви сказали. Слухайте, а як оці всі історії з анонсуванням постачання чогось до України впливають на Росію, впливають на агресорів? Вони розуміють, що, ну, їхні танки і американські, чи німецькі, чи британські танки – це щось дуже різне.
А, абсолютно точно вони це розуміють. Якщо подивитись на е, російські медіаресурси, там телеграм-канали, там буквально такий шквал, е, шквал незадоволення, е, який е, дуже, дуже потужний і, і грає тільки на користь України. І це, крім того, враховується при тому, коли, коли це починається медійно говорити про той або інший тип озброєння, це, крім того, враховується, що росіяни будуть вимушені робити щось у відповідь. І ось це пов'язано те, що ми говоримо, що Європа там не дає зброї, не дає так, але медійно починають говорити про зброю тільки коли ми, ми маємо можливість її або вже опанували, або ось-ось опануємо і зможемо використовувати на фронті.
Добре, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. З нами на зв'язку був військовий експерт Михайло Жирохов. Говорили і про ситуацію на фронтах, і про ті прикрі для окупантів інциденти, які сталися, зокрема, у Маріуполі та Новій Каховці. Далі ми будемо слухати звернення президента України Володимира Зеленського. У мене є буквально кілька секунд, щоб нагадати вам, підписуйтесь на YouTube-канал Радіо ен ве, ну і ставайте спонсорами YouTube-каналу Радіо ен ве. Для нас це важливо і, сподіваюсь, для вас важлива інформація, яку ми публікуємо. Ну і підтримуйте незалежну журналістику в особі редакції ен ве. Це можна зробити, натиснувши кнопку «Підтримати» на будь-якій сторінці сайту ен ві крапка ю а.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.